У нас в розмові прозвучав Арестович і перед ефіром, і під час ефіру, тому не можна не запитати. Загалом, яка твоя порада? Дивитися відео заспокійливі, скажімо так, від Арестовича, тому що не можна відняти, що у цього чоловіка, в нього є якась більш цілісна картина того, що відбувається. Зрозуміло, що він подає їх із певних причин, він подає її, типу, по-своєму, але, типу, це більше до українців. Чи варто їм дивитися такі відео? Чи все ж таки в тебе, можливо, є якась порада по тому, чи їй варто дивитися?
Я дивлюся більше Євгена Карася, наприклад. Він так само в манері позитивній подає все, але дуже багато конструктивних речей. Там, ну, він на практичному досвіді він воює. От, Арестовича я так само інколи дивлюся для того, щоб розуміти, яке інформаційне поле ми подаємо, яке інформаційне поле в Російській Федерації, тому що хочеться аналізувати це все. От, воно, ну, Україна і українська пропаганда, вона працює досить добре. Інформаційне поле у нас працює досить непогано. Але якраз дуже надмірне заспокійливе, воно й створює прірву між військовими і цей, тому що в тилу думають, ну там вже ж ми наступаємо, ми ж в Росії вже силушки немає наступати, ми ж вже б'ємо, та є в них ще силушка наступати, і багато тої силушки насправді. Тому я, чесно кажучи, за об'єктивізм насправді, можливо, в якомусь позитивному ключі. От, тому я Арестовича ділю десь на 10.